На базі комунального закладу ліцей номер 4 «Обрій» запустили ігровий клуб «Спільно JuniorS». Такий проєкт втілено завдяки старанності та наполегливості працівників і учнів ліцею. Зокрема, завдяки таким зусиллям «Обрій» потрапив у двадцятку кращих ліцеїв України.
Проєкт називається «Junior» спільно з рухом Олександра Педана. Під його керівництвом він є засновником і соавтором підручника для п'ятих класів по фізичній культурі. Ми взяли участь третя чверть Juniors, виконали всі умови. Лігу сміливих пройшли, лігу дружніх, лігу переможних. Виїжджали до інших міст України. І Черкаси, Олександрії зустрічались з командою Juniors. Ми являємося одною з найкращих шкіл в Україні по Juniors, які виконали всі умови.
Сьогодні діти мали змогу познайомитися один з одним, пограти в розважальні ігри та дізнатися, чому їх навчатимуть під час відвідування клубу.
У нас будуть і такі заходи чаювання, там, де ми зможемо робити з дітьми проекти молодіжні, пов'язані зі спортом, з оздоровленням. Будемо вивчати такі види спорту, як петанк, доджбол, сквош, корфбол. <laughs> Ну, дуже багато нових видів спорту.
Тож діти, підлітки та молодь всієї громади віком від 10 до 19 років зможуть знайти свій затишний простір для здорового та активного життя.
Діти дуже задоволені, тому що ви знаєте, який стан в країні, дуже важко зараз. І наша задача залучити якомога більше дітей. Ну, я думаю, все буде в порядку, щоб діти грали не в гаджети, а приходили і займалися спортом, оздоровлювалися.
Клуб даватиме змогу опанувати нові види спорту і безкоштовно відвідувати тренування, майстер-класи та інші заходи. Фіксуйте розклад та ставайте учасником клубу.